Доброго ранку! Вітаю вас на курсі по відновленню. У нас сьогодні з вами чудова зарядка. Ми будемо активно її виконувати, відчуємо приплив енергії. Рекомендую вам виконувати її у першій половині дня. Можете перед сніданком, можете після, як вам буде зручно. Для цього нам буде необхідно нічого, крім гарного настрою та, можливо, вам знадобиться спортивний килимочок. Давайте будемо починати. Ставимо ніжки широко, виконуємо вдих, видих, вдих, видих. Дуже було чудово, якби ви посміхалися все тренування. Ручку назад заводимо, іншу догори. Дивимося попід руку. Та стоїть на місці. Добре. Руки назад за голову, беремо невеличкий замочок, округляємо спинку вперед, лягаємо, підборіддя до грудей. Відкрилися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер з цього положення нахиляємося на один бік та на інший. Лікоть заходить і взагалі він хоче достати до сіднички. Добре, супер. Ставимо ручки на стегна та розвертаємо пальці рук всередину. Вирівнялися. Куприк у нас йде назад, ніжки м'які, зігнуті. Прогнулися, об'єднали лопатки, округлили тулуб. Добре. Ніжки поближче одна до одної, ручками спускаємося по ногам і опускаємося вниз, наскільки це можливо. Якщо ця позиція дуже болюча, лишаємо на литочках. Спинка рівна. Розслабилися. Руки важкі, шия розслаблена. Вирівнялись. Коліна підняті догори.
Добре. І з цього положення крокуємо назад. Ручки знаходяться по обидві сторони від ніжки. Спинка рівна, задня ніжка рівно піднята. Ставимо ніжку на коліно, поклали стопу. Якщо є можливість, піднімайте ручки догори, якщо ні, ставимо на стегно. Відводимо руки від вух назад. Ручка одна за коліно, інша тягнеться до ноги. Відкриваємо плече, дивимося за рукою. Добре. Ставимо. Піднімаємося в положення, з якого ми починали. Підтягуємо ніжку. Рівна позиція. Коліна підтягнуті. Розслабили. Крок назад. Рівне положення. Ніжка рівна. Якщо є можливість, піднімаємо ручки догори. Руки відводимо від вух. Спираємося за коліно. Інша рука у нас іде назад. Відкриваємо плече, дивимося за рукою. Ставимо ніжку на коліно. Ставимо ручки попереду. Піднімаємо позицію, з якої ми починали. Підставляємо ніжку. Спинка рівна. Розслабилися. Опускаємось на ніжки. Якщо ця позиція заважка і вам дуже важко, то підштовхуйте сідничками п'яти та вирівнюйтесь в цьому положенні. Хто може зі мною стати на стопи, то лишається в такому рівному положенні, маківочка тягнеться вгору. Сідаємо на сіднички. Угу. Рівне положення, руки ставимо назад та об'єднуємо, щоб мізинчики торкнулися один одного. Розкриваємо грудину, плечі назад. Ставимо ручки.
Добре. Ніжки вирівнюємо. Рівне положення, утримуємо м'язами нашу спинку. Можна сіднички витягнути трошечки назад. Є оберт рукою назад. Змінили. Вперед. Змінили. Добре, об'єднали ніжки. Наскільки це можливо, нахиляємося вперед, утримуючи спинку рівно. Якщо ваша позиція ось така, нічого страшного, це теж є добра позиція. Утримуємо, головне, рівну спинку. Хто може, як я, або ж навіть краще, супер. Нахиляємося вниз. Розслабили. З кожним видохом все нижче опускаємося. Не спирайте голову до колін, навпаки, підборіддям за коліна. Добре, піднімаємось. І так, одну ніжку згинаємо до себе. Опускаємося обережно вниз на лікті. Лишаємо дві сіднички на підлозі. Виштовхнули грудину та витяглись маківочкою назад. Добре. Змінюємо. Супер. Руки в нас крокують назад, пальчики рук в нас відходять від нас та дивляться назад за спинку. І обережно, обережно йдемо пальчиками назад. Якщо боляче в лікті, лишіться ось в такій позиції. Хай буде ось така позиція. Якщо вам зручно, ви можете зі мною опускатися вниз. Не затримуємо свої думки на відчуттях про розтягнення, просто розслабляємося та слідкуємо за своїм тілом, як воно відчуває навантаження.
Добре. Через бік опускаємося вниз на підлогу. Почергово підтягуємо коліно до себе, до грудей. Плечі опущені до підлоги. Змінили. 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 Добре. Поставили зігнуті ніжки, дві стопи разом. Відкриваємо їх та слідкуємо, що там, як відчуває наш поперек. Якщо він дуже піднімається, то, будь ласка, краще, краще трошки підніміть коліно, підкрутіть під себе таз та плавно опускайтесь, або ж можете покласти невеличкий пледик під сіднички для того, щоб ваш поперек не піднімався та не перевантажувався. Ми довго знаходитися в цьому положенні не будемо. Є. І робимо невеличкий оберт, можна притримати руки на животику. Оберт ніжкою. І інша. Добре, піднімаємо одну ніжку, беремо себе за литочку, плечі опущене, підборіддя трошечки до себе. Підтягуємо. Якщо дуже важко так взятися, ви можете взяти резиночку або пояс та підтягнути ніжку до себе. Обережно змінюємо. Пальці ніг опорної ноги розслаблені, тут виздовжені в стелю. Добре. Беремо за внутрішню частину стопи одну руку та іншу. Коліно до себе. Поза дитини.
Добре. Ставимо обидві стопи, беремо замочок під сідничками, забираємо плечі всередину, виштовхнули таз догори. Пальці ніг розслаблені, обличчя не напружене. Дихаємо носиком. Змінюємо ручки. І якщо є така можливість, підходимо ніжками до рук та тримаємо їх. Витягнулися ще вище. І плавно опускаємося вниз. Піднімаємося через бік. Тепер ми завжди будемо з вами опускатися та підніматися через бік. Буде обережно, обережне підняття, щоб не нашкодити нашому животику. Витягуємося вгору, беремо себе ручками за коліна, округлили, виштовхнули. Виконуємо цикл дихання. Вдих, витяглися, вниз, ручки опустили. Видих. Вдих, витягли. Видих. Поставили чотири пальчики попереду на нижні ребра, великий пальчик позаду. Виконуємо вдих, надувається животик, видих, втягується, вдих. Добре. Послідкуйте за своїм тілом, за своїми відчуттями, наскільки тіло включилося та хоче активно рухатися. Давайте ми з вами будемо йому в цьому допомагати. Я вас очікую на повноцінних гарних тренуваннях по відновленню. Силочка буде в описі, можете перейти та ознайомитися. Бажаю вам якісного, чудового відновлення. Дякую, що обираєтесь тренуватися зі мною. Па-па!